Як стильно носити рюші у дві тисячі двадцять четвертому році? Але спочатку подивіться на оцей коментар, який мені написали в Tik-Tok. Мода дуже передбачувана. Трішки зачекав і оп, знову носи. Але справа в тому, що це актуально лише для деяких вічних речей. Наприклад, якщо у вас є тренч вашої бабусі шістдесятих років минулого сторіччя, діставайте, він у дев'яноста дев'яти відсотках буде виглядати актуально. Або куртка-косуха вашого тату з вісімдесятих, або отака дідусева сорочка. У мене, до речі, таких дуже багато. Я полюю на них в німецьких секонд-хендах. Про ці речі навіть не можна сказати, що вони знову повернулись в моду, бо вони з неї ніколи не виходили. А от інші дев'яносто відсотків речей ніколи не повертаються в моду в тому самому вигляді. Тому дістати бабусину сукню з рюшами з шухляди на горищі, звичайно, можна. Але в результаті ви отримаєте образ в стилі ретро. А я хочу сьогодні розповісти вам, як носити рюші у дві тисячі двадцять четвертому році і виглядати в них як жінка з дві тисячі двадцять четвертого року, а не з дві тисячі четвертого або з тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого. Хоча спочатку нагадаю вам, що мене звати Аліна, я стилістка, і на цьому YouTube-каналі я намагаюсь в максимально короткий за мірками YouTube час надати вам максимум стильної користі. Перше. Рюші більше не окаймляють края вашої спідниці або сукні. Спідниця тепер складається, власне, з декількох шарів рюш. Отак. Якщо мова йде про рюші на плечовому виробі, светрі, сорочці, топі тощо, то це не тоненька стрічка, а об'ємна, широка рюша. І перш ніж ми перейдемо до третього варіанту сучасної стилізації рюш, я прошу вас натиснути вподобайку цьому відео і підписатись на канал, якщо ви раптом досі цього не зробили. Третій варіант сучасного оздоблення одягу рюшами – це отака широка і довга стрічка з подвійних рюш, яка дуже часто розташована на виробі асиметрично. Отже, сподіваюсь, що це відео допоможе вашим літнім, весняним і вечірнім образам виглядати актуально. А ще маю до вас пропозицію. Справа в тому, що я дуже часто чую від жінок, що рюші асоціюються у них з жіночністю. І вони мають рацію, бо рюші – це один з маркерів жіночного стилю. Проте, Додати жіночності в образи можна за допомогою інших прийомів. Якщо вам цікаво, яких саме, напишіть мені про це, будь ласка, в коментарях до цього відео. І я обов'язково зниму відео на тему, чим замінити рюші і при цьому виглядати жіночно. До зустрічі!